Міністерство внутрішніх справ України продовжує набір військовослужбовців до штурмових бригад «Гвардія наступу». Кам'янське активно долучилось до даної ініціативи. Чимало охочих приєднатися вже отримували консультації у ЦНАПах. Проте багато хто потребує інформації за місцем проживання. Тому міською радою було ініційовано зустріч з представниками органів самоорганізації населення, аби вони мали змогу консультувати мешканців та проводити інформаційні зустрічі за адресами. Які питання вирішили під час зустрічі, дивіться у сюжеті.
Міністерство внутрішніх справ продовжує набір військовослужбовців до штурмових бригад гвардії наступу. Кам'янське активно долучилось до даної ініціативи. Чимало охочих приєднатися вже отримували консультації у ЦНАПах, проте багато хто потребує інформації за місцем проживання. Тому міською радою було ініційовано зустріч з представниками органів самоорганізації населення, аби вони мали змогу консультувати мешканців та проводити інформаційні зустрічі за адресами. Які питання вирішили під час зустрічі, дивіться у сюжеті. В силу особливостей нашого життя раніше до представників органів самоорганізації населення, в народі їх називають улічкоми, звертались здебільшого за побутовими проблемами. Але з початку війни їх діяльність стала більш ширшою. Під час засідання з заступницею міського голови Світланою Колісніченко представники органів самоорганізації населення обговорили важливе питання з приводу набору до лав гвардії наступу, адже кам'янчани все частіше почали цікавитися, як стати частиною гвардії.
Кам'янське активно долучилося до програми «Гвардія наступу». Ми працюємо на всіх підприємствах різних форм власності, також працюємо у себе в комунальних підприємствах. І ми сьогодні зібрали наші органи самоорганізації населення і з ними будемо проводити роз'яснювальну роботу серед мешканців. Вони в нас як таке звіно комунікації між нашим громадою і владою. І хочемо провести ряд зустрічей серед наших мешканців. І будемо таким чином працювати, щоб люди були обізнані і знали, що така програма існує.
Вступ до гвардії наступу – це не мобілізація, а суто добровільний набір. Бригади набирають добровольців, мотивованих людей, які братимуть участь у звільненні тимчасово окупованих територій. Подати заявку у Кам'янському можна у ЦНАПі по проспекту Василя Стуса, десять, дріб дванадцять, а ще онлайн на сайті storm крапка ем ве ес крапка гов крапка ю а.